Доброго здоров'я! Мене звати Максим. Ви на каналі CoFamily UA. Сьогодні ми будемо говорити про подружні стосунки. Увага! Підхід, про який сьогодні йтиме мова, має шанс на 100% зіпсувати ваші відносини з чоловіком. Отже, якщо ви готові ризикувати та мати хоч трішки гумору, тоді ось десятка найсуперовіших способів це зробити. Поїхали! Отже, порада номер 1. Завжди майте останнє слово. Просто уявіть собі, якщо вся ваша сім'я максимально одночасно намагається висловити свою думку. І в цій запеклій боротьбі ви намагаєтеся вструмити своє останнє слово. Хіба ж це не цікаво? Порада номер 2. Контролюйте гроші. Ви, як дружина, маєте показати своєму чоловікові, що ви дійсно переживаєте за сімейний бюджет. Ви стежите за кожною його копійчиною. Порада номер 3. Перевіряйте телефон свого чоловіка. Станьте таким собі сімейним детективом. Перевіряйте кожен вхідний, а особливо вихідний дзвінок свого чоловіка. Порада номер 4. Робіть усе самі. Навіть якщо він пропонує допомогу, відмовте. Таким чином ви покажете, що ви дійсно направду незалежна жінка, яка не потребує чоловіка. Порада номер 5. Піддавайте все сумніву. Навіть якщо він впевнений у своїх словах, краще перестрахуватися і на всякий випадок перепитати, чи не помиляється він у тому, що він сказав. Порада номер 6. Постійно ставте ультиматуми. У сім'ї мають бути створені належні умови. Якщо ти не викинеш сміття зранку, я не збираюсь готувати обід. Якщо ти не даси мені поспати, нічого хорошого від мене не чекай. Порада номер 7. Грайтеся в мовчанку. Чим більше ви мовчите, тим краще. Адже це дасть привід чоловікові замислитися, а про що ви дійсно думаєте. Хай сам здогадається, що у вас в голові. Це, безперечно, додасть у ваші стосунки нотку непередбачуваності. Порада номер 8. Діліться своїм поганим настроєм.
Не варто стримуватися у власних емоціях. Діліться негативною енергетикою з чоловіком і всіма, хто вас оточує. І порада номер 9. Влаштуйте змагання. Старайтесь постійно шукати та досліджувати, хто з вас кращий. Заведіть табличку та стежте за тим, що ви вже зробили за день. Та завжди наголошуйте, що ви працюєте більше, ніж чоловік. Це додасть перчинку у ваші відносини. І порада номер 10. Майте захмарні очікування. А вже ж ваш чоловік не супермен, але це ж все тимчасово. А ніколи не опускайте планку. Нехай ваш чоловік постійно працює. Ні в якому разі не допускайте, щоб він розслаблявся. Доречним буде також часто порівнювати його з вашим батьком або з друзями чи колегами по роботі. Ну, але якщо серйозно, то я сподіваюся, що ви зробите все з точністю до навпаки. І дійсно, я впевнений, якщо ви будете працювати обоє над собою, то ваші стосунки стануть більш тісними, більш гармонійними. Залишайтесь на нашому каналі. До зустрічі!